У Києві відбулася зустріч гуманітарної групи країн-донорів з представниками Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України, на якій затвердили план гуманітарного реагування для України на 2017 рік.
Today we have launched the humanitarian response plan for Ukraine, which identifies 3,800,000 Ukrainians in need of humanitarian support, identifies 2,600,000 of these who are in critical need of life-saving humanitarian support.
Сьогодні ми запустили план гуманітарного реагування для України на 2017 рік, який визначає, що в Україні 3 мільйони 800 тисяч осіб потребують гуманітарної допомоги. З цієї цифри 2 мільйони 600 тисяч громадян України потребують життєво необхідної допомоги. Ми закликаємо уряди всіх країн-донорів, щоб вони надали допомогу Україні в ці тяжкі часи.
We are asking the world community.
В Українському домі зустрілися моніторингова місія ООН і представники західних організацій, які можуть виконувати функцію з надання гуманітарної допомоги згідно з міжнародними стандартами ООН. Під час цієї зустрічі Україна звернулася до донорів з проханням виділити 214 мільйонів доларів для реагування на невідкладні потреби 2 мільйонів 600 тисяч осіб з найбільш уразливих категорій населення. США виділили на гуманітарні операції 127 мільйонів, зокрема на допомогу з підготовки до зими, забезпечення медичними препаратами та продуктами харчування. В ООН відмітили, що кількість людей, які потребують допомоги, зросла в Україні на 700 тисяч в порівнянні з планом гуманітарного реагування 2016 року. За більш ніж 30 місяців конфлікту люди вичерпали свої заощадження і здатність долати труднощі, зазначають автори документу.
This is recognized. So the people that are donating through their government.
Допомога надається через уряди різних країн світу. Це платники податків, які через свій уряд надсилають допомогу Україні.
We have also private donations. We also have the private sector contributing to it and own funding of the organizations.
Також це приватний сектор та кошти нашої організації.
У плані реагування йдеться не лише про переселенців, а й про тих людей, які живуть на підконтрольній українській владі території або буферній зоні і не підпадають під цю категорію.
Цей план націлений більше на тих, хто проживає неподалік від лінії зіткнення, або в буферній зоні, або на непідконтрольних територіях.
Загалом план гуманітарного реагування для України на 2017 рік включає в себе 94 проекти, запропонованих 45 організаціями, в тому числі 35 національними організаціями, міжнародними неурядовими організаціями і 10 агентствами ООН. Серед них не останнє місце посідає Адвентистське агентство допомоги та розвитку «Адра Україна».
АДРА є учасником гуманітарної команди, яка розробляла план реагування на цей рік і на наступний. Тому цифри, оцінка потреб, напрямки допомоги – це все було зроблено спільно з нашою організацією, з нашою командою. Загалом АДРА подала під цей проект близько 7 таких самих заявок, і вони є в цьому плані розподілу їхньому. Але окремо у нас є приблизно 15 заявок, і майже 10 з них були одобрені на наступний рік.
Олена Долгорученко, Владислав Маковецький, Київ, Вісті Надії.